Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. До міста Новодністровськ, до нашого рідного українського міста на північній Бесарабії, Новодністровськ в Чернівецькій області, прикута була увага всієї України. Сьогодні, 3 листопада 2024 року, там мав бути мітинг людей. Людський мітинг, людські збори. Тому що прості робочі люди, доведені до відчаю, жителі міста Новодністровська, зібрали сьогодні громадські збори, щоб висловити недовіру міській владі і меру Цимбалюк, які довели місто до ручки, людей до злидарства. Містяни тікають в Молдову, Європу, місто пустіє. Міська влада зробила все, щоб залякати людей і щоб люди не прийшли на збори. В хід пішли кримінал, тітушки, боти, платні провокатори і навіть правоохоронці. Але люди не злякалися. Люди виступають за Конституцію, люди виступають за право людей на свободу, на демократію, за право людей жити, а не виживати, не злидарювати. Люди виступають за єдину унітарну Україну, яка не поділена на князівства. А Новодністровськ в останній час перетворили в князівство, де царює цариця мер Наташка. Люди не злякалися, люди зійшлися на центральну площадь. Як кажуть, було десь більше 300 людей, 300-350 людей. Люди кричали: ганьба місцевій владі, ганьба меру Цимбалюк, ганьба місцевим чиновникам, депутатам. Люди зібрали підписи, збирали підписи про недовіру начальнику тепловодоканалу Цимбалюку. 110 гривень ціна куба води. Лічильники на воду за рахунок містян. Люди збирали підписи про відставку мера Цимбалюк. А мер Цимбалюк пригналася на площу в супроводі місцевих правоохоронців, в супроводі чиновників. І вона не була налаштована на діалог з людьми. Вона ж цариця Наташка, вона ж ставить себе царицею в князівстві Новодністровськ.
Новодністровськ для неї – це її вотчина, а не місто в унітарній державі Україна. Тому вона, ну, Цимбалючка, мер міста Новодністровськ, бігала по площі і кричала, хто організував мітинг, хто, покажіть мені його, розійдіться. Люди не злякалися, люди трималися, люди вибрали комісію, люди збирали підписи за відставку директора тепловодоканалу Цимбалюка чи Цибульського, вибачте, значить, і за відставку мера міста Наталі Цимбалюк. Був голова зборів, був секретар, була комісія, підраховували голоси. Коротше кажучи, перші організовані збори громади міста Новодністровська відбулися. Відбулися тихо, мирно, організовано, незважаючи на провокації місцевої влади. Ви знаєте, я дуже радий. Дуже радий, тому що свободу не уб'єш і не задушиш. Усіх не посадиш, не закриєш. І саме головне, люди в Новодністровській показали, що вони за єдину неньку Україну, за єдину унітарну державу Україну, в якій панує закон, Конституція і права людини. І висловили геть місцевому сепаратизму, тому що в Новодністровську процвітає північно-бесарабський сепаратизм, який відділяє Новодністровськ від решти території України. Коротше кажучи, сьогодні був дуже позитивний сигнал для всіх громад в Україні, для всіх людей, які стогнуть від безпреділа місцевих князьків, місцевих цариць і місцевих бандосів в костюмах. Не бійтеся, люди, боріться за свої права, за єдину Україну, неділиму Україну, за порядок, за Конституцію, за закон, за право жити на своїй неньці Україні, а не виживати, злидарювати. З вами незалежний журналіст Ігор Швець. Дякую всім людям, які не побоялися. Обнімаю всіх новодністровців. Тримаємося, борімося, переможемо. І нам Бог помагає. Тарас Григорович Шевченко. До нової зустрічі, рідні.